Що, мотор? Чи що? Саня, ти давай, блядь, жартуй, блядь. Я ж казав, що з другого разу нічого не вийде. Такого ще не було.
Андрюха Бориспільський, я тобі вишлю це новою поштою.
І так, всім привіт, друзі. Четвертий день наших страждань в Карпатах. Цей раз маршрут пролягає інакшим. Сашко вже потягнув мене по самим злачним місцям, де тільки можна було і не можна було знайти той наш всіми любимий хард. Лисина Космацьку ми питались здолати з іншої сторони, де більш хардово, так і нічого не вийшло. Закрили небольшой кружочок, проїхали загалом 40 кілометрів, замоталися в доску. По старій вже традиції розмінка почалась з той гори Старі Шори у нас. Легенько її проскочили, але вже не минали якісь хардові підйоми. Старалися десь заїжджати, десь нові тропінки вишукувати, там, де ми ще не були.
Таки притягнув мене сюди.
Таки да, Сашко так і затягнув на ту гору, де він колись сам страждав в мокру погоду. Але бачите, тут сразу треба було б перекладочку за дерево зробити і сразу на газюль і вискочити наверх.
Заспокоїлись. Що, мотор дає, чи що? Саня, ти давай, жартуй. Я ж даже объясню, куда ехать.
Та вон, бля, тут.
Ну мы ж дальше планируем ехать.
Ну да.
Сашко у нас льготник, тому з ним треба обережно катати. Постійно дивитись за його станом, бо він може якийсь сюрприз підкинути, не дай Боже. Це знов такий цікавенький підйомчик вгору з перекладочками такими цікавими, і що ти їдеш, і знов цей підйом нескінченний, просто нескінченний. Ти їдеш, друга, перша, друга, знов перша. Але я хочу сказати, що поки я монтував ці чотири частини, то я прийшов до висновку, що резина має значення і треба її підбирати. 754, можливо, не найкраще там себе поводило, можливо, якась інша резина краще б себе поводила, і я б не так би страждав, і ці всі підйоми краще б заїжджав би. Але це треба брати, тестити, їздити і дивитись.
Ну і що? Оце кайф, бля. О.
Це дерево мало бути ходом їхатись, але ж, як завжди, засцяв, під'їхав поближче, щоб обережно перекластися, і на бочок поклався. Покластися, як завжди.
Ну, да.
І знов у нас та річушечка, старі шори, де ми прокачуємо свій скіл, так сказати.
Ого. Ножки мокрі. Я вже ножку намочив.
А?
Ножку намочив. Фух.
Прикольно?
Великим камінцям обережненько перекладочки робимо, обережно проїжджаємо. Подивився той Sea to Sky. Я просто не розумію, як вони на такій шаленій швидкості ці камінці прилітають, як скажені просто. Це треба тут натренуватися, потім на Романьякс, потім вже на Sea to Sky їхати і пробувати свої сили.
Але знову ж таки, резина, резина, резина. Думаю, що якусь більш чіплясту резину набагато легше мені би тут їхалось, ніж 754. Хоча і тиску там невеликий в колесі, але думаю, що якийсь, може, гріб або якийсь аналог м'ягенький підійшов би краще.
Це так кониками бревна тягають. О, нормальненько так.
Да, такий спуск.
Ой.
Саня сказав, краще вниз не дивитись. Але дійсно він дуже стрьомний. Дуже стрьомний, відео не передає. Такий обривчик, і треба по правому борту їхати на балансі. Я щось засумнівався в собі і краще, думаю, по грязюки проїду по багнюці, ніж тут втрачу баланс і з тої горки піду скорпіончиком донизу.
Кулечка. Де ти, кулечка? Блядь, тут жаби. Блядь, ну це ж тут було.
Жаби з'їли.
Жаби з'їли? Це сюди він впав.
Ось.
Де?
Вот палець, тикай сюди, да, да. Саня, орлиный глаз.
Находка, блядь.
3 дні вона милася.
Ми просто в лісі не смітимо.
3 дні, да? 3 доби, чи дві, два.
Так що, Андрюха Бориспільський, я тобі вишлю це новою поштою. <laughs> Зробиш мені.
Ми знайшли її! Спасіння рядової кульки пройшло успішно. Мандруємо далі.
3 доби вона там милася, намивалася, чистесенька, вже вимита, і ми її знайшли. Саня в перший день впав і обламав курок.
Я так не вмію, бля. Я так не вмію.
Вмієш, просто не хочеш.
Нейтралочка?
Дуже цікавий підйом знайшли. Видно, що він накатаний, видно, що хлопці по ньому їздять. Але він такий дуже великий кут, і дуже важко було спочатку тронутися, там багнюка була. І знов друга перша передача. І треба гарно корпусом грати. І тут така історія. Отой підйомчик цікавенький. Там ще бревна було на виході з підйому, яких треба пригати. Вимкнув камеру і в надії то, що я знімаю. Але я не зняв. Там дуже цікавий виход. Це був з горки, дуже цікавий.
Не снимай. Поехали вниз.
Не снимал, да?
Не. Поехали вниз до тех плит, где начинаются.
Цей підйом з камінцями таким. Перший раз я залетіли, дуже добре залетіли на нього. Але як з'ясувалося, що камера не включена була, і я нічого не записав. І по класиці жанру, другий раз вже нічого не виходить, і зрізається, і як бачите, з третьої попитки тільки воно поїхалося.
Я ж казав, що з другого разу нічого не вийде. Хорошо пішов.
І це вже той початок той Лисини Космацької гори, на яку ми заїжджали. Але це права сторона, так сказати, більш хардовий підйом, на який Сашко хотів заїжджати з самого початку, але вирішив залишити це на останній день, коли вже сил і так нема за 3 дні в покатухи, вимотаний, але що, деремося. Пропоную подивитись без коментарів, як то було, як страждали ми і, на жаль, так і не доїхали до верху.
Єпа мать.
Огонь? Ні, ну, до речі, якщо ми таки заїдемо на гору, то ми можемо спуститись, типа, не так, як ми, типа, поїхали вздовж, а, типа, поїхати, типа, ну, як ми заїжджали, ну, типа, по траверсі.
А як заїжджали? Заїжджали. Да, там нам наче легше має бути, чи ні?
Та вниз там хули. Хуяк, хуяк, блядь, хуяк.
Хуяк, хуяк. Давай будемо пробувати трохи.
Блядь, звідки круг?
Там корінь, Сань. Везде корни, бля. Може краще сюди?
Може сюди.
Теперь я должен... Сейчас он угадает меня. Саня! Распилил мне весь захист, сейчас я мот уроню на. Разбійник. Ах. Да. Вже да. Труба! Труба, Сань!
Конкретно.
О, нет. О, нет. Сейчас, подожди. 170.
Це що, алярм?
А?
Рівно випав, так? Тут обережно корінець, може сьогодні.
Спрыгивай туда и все.
Це вже ми розвернулися і поїхали донизу, бо вже не було ні сил, ні бажання дертися далі. І, на жаль, ми не подолали цю гору, але деякі висновки я особисто для себе зробив. По-перше, резина, це з самого початку зрозуміло було підбирати, тренувати баланс і тренувати більш контроль сцепи і тренувати переклад. Тут дуже багато було місць, де треба було робити легенькі перекладки, але в мене вони виходять кожен раз на якусь удачу.
Не змогли ми взяти цей підйомчик, занадто складний. Та й сил вже не так багато. Але дуже цікавий. Дуже цікавий, я думаю, що Сашко рано чи пізно зможе приїхати його з хлопчиками зі своїми подолати. Або ми приїдемо іншим разом. І все-таки заїдемо його. Це інша сторона тих каменів, які ми були пару днів тому. Це більш складний підйомчик, але і цікавенький, звісно. Корішочки, корішочки. <laughs> Ні, Сашко. Не сьогодні. Іншим разом.
Як сказав Сашко по приїзду додому, а осадочок то залишився. Щось таке, знаєте, як невиконана справа, не дороблена до кінця.
Саня! Сань! Постой! У меня задний тормоз. Вот так вот его нету. Есть колодки. Или он... А, он, наверное, перегрелся, Сань.
Да, і тут ви можете бачити, що із-за інтенсивних таких спусків в мене перегрілися задні гальма і повністю відмовили.
Що? Бля, такого ще не було.
Да, я не сразу зрозумів, що це перегрів гальм був, тому що я думав, що колодки є, а педаль така ватна, просто пуста.
Диск аж синій. Наче є. Гальмувати моторки.
Я вам скажу так, що тут 4 дні я урекався, умахався, як тільки мог. На останній вже кілометр я вже не хотів того ні ендуро, ні тих Карпат, вже нічого. 4 таких інтенсивних дня, це було достатньо накататися від душі. Всім дякую, хто дивився цей фільм чотирьохсерійний. Сподіваюсь, вам сподобалось. А ми заплануємо якось ще одну поїздку і вже по якимось хардовим підйомчикам, по якимось місцям, де ми ще не були. А за цей час будемо тренувати свій скіл, щоб можна було заїжджати на всі гори Космацької громади. Всім дякую за перегляд. Па-па, побачимося в наступних відосах. Всіх обняв. Па-па.